На Україну насувається епідемія грипу. Її, за прогнозами столичних експертів, очікують у кінці січня, початку лютого. Територією України гулятимуть три штами – вже відомий пандемічний, а також нові – грип Б та Вікторія. Через останній надзвичайний стан вже оголосили у деяких містах Сполучених Штатів. Немає імунітету проти нього, говорять вітчизняні фахівці і в українців. У Черкасах, за даними епідеміологів, на грип з початку року захворіли до двох десятків осіб, а от гострі респіраторні захворювання підкосили більш ніж 1400 містян. Але й ці показники майже на 50% менші епідемпорогу. Пік захворюваності на Черкащині припадає також на кінець січня, початок лютого, говорять медики. Такою є тенденція останніх 30 років. Більше на цю тему ми поговоримо із Світланою Іванівною Волгіною, директором комунального підприємства «Черкаська міська інфекційна лікарня» Черкаської міської ради. Вітаю вас у нашій студії.
Я вітаю вас.
В Україні очікують на прихід нових штамів грипу. Скажіть, будь ласка, чи є у Черкасах лабораторії, які б могли діагностувати нові штами грипу?
Так, дійсно, в Черкасах є лабораторії, вірусологічна лабораторія, яка є лабораторією санітарно-епідеміологічної служби, і вона минулий епідсезон і на сьогоднішній день, я також думаю, що вона буде проводити при необхідності обстеження на віруси грипу.
За якими симптомами можна розпізнати грип і чи варто займатися самолікуванням?
Що стосується симптомів грипу, то про нові штами грипу, так як і грип минулих років, можна говорити, що це одні й ті ж самі симптоми. Грип починається раптово з підвищення температури тіла, іноді до високих цифр 38, 39, 40 градусів, ломоти в усьому тілі, ломоти в суглобах, м'язах, головного болю, загальної вираженої слабкості. Для грипу притаманним є те, що з першого дня захворювання не характерна нежить і не характерний кашель, які приєднуються на другий, третій день захворювання. Є так називаємо катаральні форми грипу, які в своїй симптоматиці не має симптомів кашлю, і є афебрильні форми грипу, при яких температура тіла не підвищується до високих цифр. І саме ці хворі, в принципі, і являються епідемічно небезпечними для інших, для оточуючих, тому що вони є більш епідемічно небезпечними. На сьогоднішній день можна сказати, що для лікування грипу є специфічні засоби лікування, це препарати прямої противірусної дії, осельтамівір, яким ми забезпечені ще з періоду 2009 року, і для тих штамів грипу, які будуть циркулювати на території України протягом даного епідемічного сезону, цей лікарський засіб також буде використовуватись в повному обсязі.
І він є в наявності в тих відділеннях, які будуть займатися лікуванням таких хворих.
Скажіть, будь ласка, які категорії населення зараз у зоні найбільшого ризику перебувають?
Так як і завжди, це були категорії населення, які мають хронічне захворювання органів дихання, хронічне захворювання серцево-судинної системи, особи, які хворіють на цукровий діабет, діти, особи, які мають статус ВІЛ-інфікованої особи. Це групи по ризику по захворюванню. Крім цього, ми відрізняємо ще і групи людей професійного ризику. Це медичні працівники, працівники санітарно-епідеміологічної служби. Це всі, в принципі, особи, які контактують з великою кількістю людей. Від працівників освіти до працівників загального транспорту і ті, які працюють в сфері обслуговування.
Тобто великі скупчення людей, так?
Так.
Щороку медичні працівники проводять масову вакцинацію проти ГРВІ та грипу. Скажіть, будь ласка, чи є вона ефективною та чи не запізно зробити щеплення саме зараз?
Не запізно. Можна робити щеплення і сьогодні ще. Ефективність вакцинації на 95%, якщо вона була зроблена за 2 тижні до початку епідемічного сезону. Так як на території України епідемічний сезон тільки набирає свою зріст, то на сьогоднішній день ще можна зробити щеплення. І, до речі, треба сказати, що вакцина проти грипу даного епідемічного сезону на сьогоднішній день в достатній кількості знаходиться в аптеках фармації.
Зрозуміло. І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, окрім щеплення, які ще можна робити профілактики проти грипу, а також застуди?
Це від балансованого харчування, вживання вітамінних комплексів, ведення здорового способу життя, невідвідування масових заходів будь-яких культурних або спортивних. Якщо ви проконтактували з особою, яка мала ознаки грипу, то це вже є екстреною профілактикою. Можна звернутися за порадою до лікаря, ну і можна зробити те, що в принципі знають в населенні дуже широко, неспецифічна профілактика – це велике вживання великої кількості рідини вітамінізованої, це, опять же, той ж самий вітамін С, який застосовується в великій кількості, і застосування фітонцидних засобів, тобто це лук, чеснок і інші засоби, які мають фітонциди.
Зрозуміло, дякую вам за детальні відповіді. Бажаємо вам здоров'я, також всім нашим глядачам. Не хворійте. До побачення. А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» була Світлана Іванівна Волгіна, директор комунального підприємства «Черкаська міська інфекційна лікарня» Черкаської міської ради.
Дякую.